Ну, манки немає.
В минулому відео я не показала крупи. Е, не показала, тому що їх практично немає. Тут один рис, рис просто любий, просто який хочете. Е, є кускус. Е, ну і все. А, ну овсянка. Овсянка тут також є. Е, як я вже говорила, ні гречки, ні пшона, ні пшеничної крупи, е, ні якої ще арнаутки там або щось. Ну, тобто круп взагалі ніяких нема. Рис дуже великий вибір і, і все.
Це таке. Это, як пшоно, да?
Ага. Ні, пшоно.
Пшоно. То пшоно.
Ага, знайшли ми пшоно,
Пшеничка, гречка зелена. Кускус тоже якийсь. Ну і все, наверное.
зелену гречку,
Да.
зелену гречку і
Да, тут типа вибор невеликий, но все равно є. Чечевицы.
чечевиця, квасолі дуже великих, бобо-, бобових дуже багато.
І бобові квасоля, нут є.
Ну, таке.
Семян куча. Ну, да, все равно, типа, це такі тут люблять.
Ну, своєобразно.
То есть сушена, ну, вона така.
Прилавок з ковбасою, ну, скажімо, також теж скудненько. Оце все, що я вам показую, це все, що є. Е, ну, вибір не такий, звичайно, як в нас в Україні. Е, що стосується вареної ковбаси, сосисок, сардельок, тут взагалі такого немає. Хіба що те, що в банках, але ми не пробували, але кажуть, що воно просто неїстівне.
Ось, о, диви, тут теж куча колбаси.
А,
Тут і до вина, і разна.
а, ну і ще отака ковбаска. Це для, для гурманів, гурманська колбаска, сухенька. Бо тут і сири такі різні. Ну, така специфічна на незвичайний смак, скажімо так. А козього тут нема або змішаного.
Ноги. Ось, о, диви, козій, диви який.
Угу, я б хотіла попробувати.
Я б теж хочу попробувати.
Давай попробуємо.
Давай попробуємо. Давай такий візьмемо. Камамбер, ну я не рекомендую вообще.
А он теж є корова-коза. Ой, там ще щось, кроме кози. То вже чересчур, навірно. Там і овечка є, да?
Да, и овца ще есть. Че, прикол, давай попробуем.
Давай попробуємо. І один такий візьмемо якийсь, просто корова. Може, ми такий не будемо.
Оце ементаль, ементаль надо брать, він хоч нормальний, поняла?
<laughs> Ми такий їсти не будемо. Ні, ну ми таке їли вже.
Не?
Давай що ні...
А такий?
Да, що ми не їли ще.
Мягенький, да? Візьмем?
Ні, це овечий.
Ні, це коровка.
Корова? А, корову давай возьмемо. Ну, беремо, попробуємо.
Кусочки сала.
Да, я хочу в борщ сало.
Ну, если тобі зажарка надо, по-моєму, це сало.
Да. Да.
А, воно тільки тут, походу, отак. Дві сразу, ма.
Ну, нічого страшного.
Бо там двісті п'ятдесят, це що?
Нормально, мені буде тут на чотири борща.
І за п'ять вони вкусні, поняла?
А що це таке?
Нормально.
Типу, типа колбаски якісь?
Ну, це типа, да, це типа такі колбаски, ну, до чаю вообще. Ну, таке м'ясне, вяле, не класно.
Хто б не знав, що таке бурата, да, Іра? Позор.
Оце, ось, о, вона там бультихається, поняла?
Угу, да, я поняла.
Така там. А, ну ось, о, допустим, ось, о, диви.
Угу. Та я тепер поняла, я учила, як її робити.
Поняла?
Учила, учила, а тепер спрашую, що таке бурата.
Ой.
Я поняла, що це таке.
Тоже тут сирів куча. Блін, ну в Голландії класно.
Угу.
Тут по сирам і по базару ходиш, пробуєш.
Ні, ну сири тут, да, вообще шикарно.
Ай, бомба, да.
Хочеться все перепробувати. Дуже великий вибір, вообще шикарно.
Ні, ну тут диви, який вибор, да, вообще? Шикардос.
Да, так це ж тільки один із, із прилавків, один із прилавків.
Да. Ну, типа, знаєш, гості якихось взяв.
Все порізано, все готове, ну, все в одноразовій упаковці.
Да. Якісь чіпси є, типа сирні. Я такого і не пробував. Сирні чіпси.
Ну, два євро.
Та тут з їхніми зарплатами це вообще, ну, нормально.
Ну, да. Оце видно, що такий видержаний сир, да?
Можна собі дозволити все, що угодно.
Такий ек- екс- екстра видержка, да?
Ну да, екстра age, age, да. десять maanden, десять місяців всього лиш, а це і вісімнадцять.
А, ну от видно по, угу.
Це і вісімнадцять, це і десять, походу. Maanden. Maanden?
По цвету даже видно.
Так maanden це дні.
М, Чим довше стоїть, тим більше жовтіше стає.
Може, манда.
Ну,
Все нормально ціна.
ну так взяв такий колобок, їж собі. Ні, ну просто хочеться попробувати все.
Ось.
Цілий прилавок нарізки.
Давай, ну, типа, тут симпатичні є, тут є і м'яско нарізане, де з салямі. Там такої не знайдеш, то есть целяком.
Угу. Да, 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 да.
А нарізано вже.
Тут більше вибор.
То есть тут і бастурма є, тут все що угодно є. От, допустим, мікс, ми такий колись брали. Ну, прикольно.
Угу. Угу. Ну, даже нарисовано свиний, да?
Три сорта, типа.
Ну, от яке, яке м'ясо використовується.
Ну да, да, да. Це он прошуто. Куча всього. Ну, тут вкусненьке є. На пошукати просто, ну, можна знайти. Ну, от даже на вид видно, що вона симпатична, да.
Да, най- знайти під свій вкус. Угу. Як салямі.
Це чорізо, вона така, бачиш, типа з, ем, з корицею, як тут, ой, не з корицею, як її, з паприкою, во, з паприкою.
А, з перчиком, наверное. А, з корицею.
Вона з паприкою.
Угу.
Що це даже. Ну, виглядить ужасно, конечно, да?
Угу. Чимсь обмазано просто, да?
<laughs> Даже не.
Ну, то, то що тут нема ні варенки, олів'є зробити нема що.
Тоже намазки.
Да?
Олів'є нема що зробити?
Нема.
Як це?
Ну, варена ковбаса.
А, вареної колбаси. Да, варенки тут нема.
Ні, в принципі, е, можна натуральне ба- е, олів'є зробити.
М-м.
З вареної куриці.
Варенок тут. Да, з куриці лучше.
Курятини є?
Но варенок тут нема.
Ні, ну можна, можна якийсь е, ветчину додати, наприклад, да?
Но масло вкусне все.
Масло.
Масло. Ще тут немає. Знаєш, чого тут немає?
Ну, таке, як у нас ціна, три двадцять євро за пачку масла.
Тут дуже важко знайти, знаєш що, сирки. Знаєш, такий сирок глазу... глазурований.
Так откуда ж будуть тут сирки, як творогу немає?
Но вони є все равно. Вони теж в Альберті, тільки в другий, в цьому нема Альберту, но вони є.
Да. А.
Дуже вкусні.
Угу. Ні, ну я...
Недавно появились.
А. Може, вони і творог научаться робити. Українців тут заїхало, наїхало.
Ні.
Ну, ну от як?
Активія по скидка.
Куча молочки і нема ні сметани, ні творогу, ні, ні, нічого, що взагалі нагадує творог.
Не грецький йогурт. Чого? Сливки, де?
Ну, я брала Оптімель по євро в этом.
Тут нічого такого немає. Ну що, я думаю, ви вже здогадалися, чому я тут і здивована, <laughs> і розчарована, і збентежена. Да? Те, що тут е, в цій країні немає привичних нам сосисок, сардельок, вареної ковбаси. Е, ну так, своєрідна кухня, свої звичаї, це можна пережити. Можна пережити і те, що тут немає пельменів, хінкалі, різних блинчиків, вареничків, нам звичних також. Також можна пережити, так? Але те, що тут немає цілої лінії кисломолочних продуктів, тобто країна, яка тримає корів, яка дуже розвинута молочна промисловість, да, тут багато сирів, молока, взагалі молочної продукції дуже багато, але тут виключено, зовсім виключено творог, да, звичний нам кисломолочний сир. Тобто сир звичний нам знежирений, жирний, хочете пластовий, хочете зерновий, різні сиркові маси, сирочки, різні сиркові десерти, тобто все-все-все, що пов'язано з творогом. До речі, також і сметана, да, як е, паралельний продукт творогу, це сметана також знежирена різної жирності, яка є у нас, е, то цього тут е, немає також зовсім. Тобто молочної продукції дуже великий асортимент, але починається він, да, із звичайного молока, молока різний асортимент, я вам показувала. Потім йдуть різні йогурти, різні грецькі йогурти, тобто набір дуже великий. І потім ця ланка перескакує цю кисломолочну продукцію, і далі йдуть вершки е- і сири, масло, масло. Все дуже якісне, молочна продукція дуже смачна, якісна, але ж без творогу. Для мене це зовсім не зрозуміло. Не тому, що, звичайно, вони його не вміють робити, <laughs> тому що вони, для них не є це продукт.
А як же без сирників, запіканки, а як же ж без вареничків з сиром? Ну, от така нація, яка не споживає такого продукту. Ну і поки я там возмущалася, <laughs> щось собі в голові там крутила, для мене це просто шок, просто незрозуміло. Я вже така думаю, ну нічого, десь знайду таку хоча б десятилітрову каструльку, вихід можна завжди знайти. Молоко то є, буде творог, нічого страшного. Але поки я тут все переварювала в своїй голові, нам підсказали, що тут існують так звані польські магазини, в яких можна придбати цей і творог. Асортименту, звичайно, там великого немає. Просто є творог знежирений або жирний і є сметана, також різної жирності. Ми знайшли польський магазин і зараз підемо подивимося, що там є.
Щось там розповідала в магазині, але там так шумно, що нічого не чутно. Але саме головне, що ми знайшли творог. Творог був різної жирності. Творожок купила, значить, будуть варенички. Куштувала, досить смачний творожок. Взяла жирний, там був знежирений, напівжирний і жирний. Брала жирний, тому що, ну, як брати, то вже брати, да? Куштувала, досить смачненький. чотириста п'ятдесят грамів творогу коштує два сімдесят дев'ять євро. Якщо перевести на наші гривні, то це сто двадцять шість гривень. І вирахувала за кілограм, ціна десь у двісті вісімдесят гривень за кілограм. Ну, нормальна ціна. Ну і також в польському магазині ми знайшли багато чого цікавенького, тобто більш товари такі, які нам звичні. Самі бачили, там гречка. До речі, за кілограм чотири дев'яносто дев'ять, майже п'ять євро. Євро, і на наші кошти це двісті двадцять п'ять гривень за кіло гречки. Все досить недешево, але якщо, ну, вже щось хочеться, <laughs> то можна знайти в цьому магазині. І в коментарях після минулого відео було таке запитання, що роз-, розкажіть краще про те, якої якості там продукти, про те, що вони неякісні, про те, що від цієї їжі крутять животи, болять і там, ну, і так далі, що їсти тут нічого неможливо. До речі, ми зустрічалися з деякими українцями тут, розмовляли про те, про все, і також говорили, вони також говорили, що все добре, а от їжа тут не дуже. Нема нічого смачного, ну і так далі. Ви знаєте, не так давно тут знаходжусь, щоб описати якість усіх продуктів, да? Але я можу сказати про ті продукти, якими користуємося ми, які ми купували, які ми Куштували і так далі. І нічого поганого я сказати не можу. Тому, тобто продукти, як сам, такові, тут якісні. Тобто купували ми фрукти, овочі, нічим не гірші від наших, смачне, все свіженьке і е, різноманіття теж є. На вибір, вибір дуже великий. Купували ми тут молочну продукцію, я вже також говорила, що дуже все якісне. Масло, сири, ну, тут, тут конкурентів, мабуть, не знайдеш, все якісне. Що ще? Купували яйця якісні, смачні. До речі, у нас на Україні не кожні яйця смачні. Треба ще знати, що купувати. Тут купуємо все, майже все по акційним цінам. На смак все дуже добре. Купували ми тут м'ясо, також м'ясо якість висока. Тобто немає таке, знаєте, як у нас в Україні, наприклад, з ковбасою. Є ковбаса подешевше нижчої якості, є подорожче вищої якості. Тут е, все на рівні, немає гірше, краще, е, все дуже якісне. Ну а з якісних продуктів можна приготувати дуже смачні домашні страви. На борщик у нас є повністю набір, і борщ ми можемо зготувати такий, як ми готували вдома. Знайшли творог, ми наліпимо вареників, ми робили вже пельмені, блинчики, млинці. Тобто домашня кухня залишається тою самою. Тут є всі продукти для того, щоб приготувати звичні нам блюда. Ну а все, що стосується кількості і різноманіття продукції, то все ж таки мені здається, що в Україні воно максимально поширене, тому що у нас все ж таки є і своя продукція, і дуже багато привозного. Тобто все, що ми тут бачили, все можна знайти в Україні. Єдиний момент те, що воно не все доступне людям, так? Тому що ціни, українські ціни прирівнюються до європейських, а, на жаль, зарплати та пенсії залишаються українськими. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.